Мої вітання. І сьогодні у нас пригарні новини, двадцять восьме число, а це означає, що день чергового звіту. Ми з вами за місяць назбирали і вже витратили на Збройні Сили України завдяки вам і вашим донатам. один мільйон вісімсот сорок п'ять тисяч шістсот шістнадцять гривень. Отакі ви крутезні молодці. Велика подяка і від мене, і від наших захисників. Відеозвіти ви можете бачити в інсті, квитанції ви бачите майже щодня, коли ми накопичили і коли ми витратили кошти на найнеобхідніше. Молодці! Низький уклін і подяка кожному з вас. А тепер до роботи. Почалося голосування за санкції проти Порошенка. Платив податки до бюджету Рашки, украв із Медведчуком трубу, служив у ер пе це. Так, проти Порошенка санкції, там санкції, кримінальні справи. Що далі буде? Що далі буде? Проблеми зі здоров'ям у нього будуть далі. Це так. Це із того, що, ну, вирішити майже неможливо. Да? А щодо його коштів, його впливу, його участі у владі і політиці, ну, тут незмінно. Історія незмінна, розумієте? Так, поїхали далі. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про кримінальну відповідальність керівників Т Ц К та С П, голів та членів В Л К за порушення мобілізаційного законодавства. Чи буде з цього толк? Хоча вчора ми приблизно таке саме питання дивилися, і там, звісно, відповідь така собі. Кримінальна відповідальність керівників Т Ц К та С П.
Так, тут є гарні новини. Дивіться, що до тих, кого е, будуть ловити і буде така показова кара. Буде як мінімум три великі справи, і там буде і конфіскація, і покарання, е, і майже тюрма. Але хтось, ну не хтось, а більшість, да, хер їх е, піймаєш, бо вони вже за кордоном, або будуть за кордоном, а там нічого. А ще одна половина просто відкупиться. Ну нехай ті показові справи щось вирішать, щось покажуть, якось повпливають. дев'ять відсотків від зарплати буде обов'язковим платежем на накопичувальну пенсію. Міністр соцполітики Оксана Жолнович. <coughs> В двадцять шостому році можуть розпочатися перші накопичення в рамках цієї системи. Ага, накопичувальна пенсія буде добровільною. Мінсоцполітики спростовує заяву про обов'язкові дев'ять відсотків відрахувань. Ну вона сьогодні добровільна, завтра вона не добровільна, як у нас все буває. А ми з вами щось таке бачили, що м- або будемо самі собі накопичувати на пенсію, або якось це буде пов'язано прямо з народженням людини. М- якийсь там, не знаю, депозитний рахунок чи щось таке. Так, значить, що надалі буде, чи буде надалі пенсія при накопичуванні, добровільному, недобровільному? Що надалі буде з пенсіями? Ой, значить, дивіться, що буде далі. Мінсоцполітики буде далі максимально рекламувати оці, хочеться сказати, ставки на спорт. В плані того, що поклади собі там будь-який відсоток, не обов'язково навіть дев'ять, і ти одразу маєш доступ і до бонусів, до якихось, і там прям плюшки, пряники, все на тебе посипалося. І так воно деякий час буде. Нащо це робити? Щоб заманити, щоб прикормити. Що буде далі? <coughs> Далі ви своїх коштів не отримаєте, не знайдете, не побачите. Так що не ведіться на всю ту бредятину. Масштабні ядерні навчання відбудуться у штаті Нью-Йорк, повідомляє Ф Б Р. Громадськості не варто хвилюватися через присутність військових та спецобладнання, оскільки це навчання не становить загрози. А що це? Штати грають м'язами зараз, да? Масштабні ядерні навчання в Штатах.
Е, Ну да, це показати, що ми, якщо що, вас чекаємо, ми вам раді, але навіть показати не комусь а, зовні, а показати це комусь всередині. М, Тобто тут така історія про своїх е, бити, щоб інші боялися, знаєте, щоб чужі боялися. Отут щось на кшталт цього. А, будуть проблеми а, в Штатах з представниками влади, типу поліції, от щось таке, будуть якісь заколоти. Так, далі. Президент Зеленський зустрівся з президентом Макроном. Обговорювали можливі формати гарантій безпеки для України і не лише. Що нам з вами з цієї зустрічі? Президент Зеленський і Макрон. Що нам з того? Це про підписання договору. Це про підписання договору. Це не торгівля, це не про гроші. Схоже, це на безпеку, так. Схоже, це на допомогу армією, людьми, так. Макрон, його країна допомагає нам добровольчими військами, да? <coughs> Знаєте, про що це? Це зустріч про кордони. Що має статися, які ще кордони має порушити Рашка для того, щоб Макрон і його країна, вони включилися. І то про, про кордони, то про що ще має статися. Що вони чекають, що ще має статися? Розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою.
Ми і ворог. Так. Ворог. Так, зараз буде е, черговий один нуль в пользу ворога. Це не результат, це просто процес, який е, боротьба за ресурси. Тобто вони тут будуть на крок, на крок попереду. Найближчий місяць ми це з вами побачимо. Не тому, що ми не можемо відбитися, не тому, що ми е, не хочемо, тому що нас е, змушують до цього. Дякую.